Ще раз вітаю! Другий випуск «Світлиці» вже тут, вельмишановне панство. Сьогодні ми говоримо про історію фемінітивів в українській мові. Якщо ви ще зі шкільних часів з історією на ви і пошепки, не бійтесь. Дати записувати не будемо, визначати значення будь-якого чиху Богдана Хмельницького теж. Отже, давайте но без довгих прелюдій. Хочете вірте, хочете ні, але фемінітиви існували в нашій рідній Солов'їній ще за царя Гороха, тобто ще з найдавніших дописемних часів, а функціонування їх уреальнило та відобразило книгописання, оригінальне і перекладне. Найдавнішими у ранній писемний період були назви жінок індоєвропейського та праслов'янського походження. Це найменування осіб за родинними зв'язками та частини похідних слів, що виникло у праслов'янській мові. Назви жінок за діяльністю, станом, стосунками, віковими та іншими ознаками. Доцентка кафедри української мови Прикарпатського національного університету імені В. Стефаника Марія Брус, взагалі-то головна діва і беді у цій парафії, зазначає, що фемінітиви мають індоєвропейське походження, тобто почали формуватися ще в період спільного розвитку європейських діалектів. Такі первинні назви жінок стали базою, ґрунтом, фундаментом для створення нових слів і лексичних значень у праслов'янській мові і, зокрема, в історії розвитку фемінітивної підсистеми української мови. Назви жінок індоєвропейського походження та похідні від них утворення успадкувала давня українська мова, і в тодішніх писемних пам'ятках найбільшою мірою відображено саме непохідні фемінітиви. Саме увійшли до текстів перших пам'яток української писемності такі слова, як черь, госпожа, жена, кормилиця, мати, матер, ремесленниця, роба, сестра. Руська правда, одинадцяте століття. І, і, о, господи, як я маю це прочитати? Очі на екран, панство, очі на екран! Угу. Отакі слова. У слові у полку Ігореві, дванадцяте століття. Зрештою, виникнення і використання фемінітивів залежало від рівня суспільного розвитку на кожному історичному етапі. Себто, якщо роль жінки в суспільстві обмежується тільки, як то кажуть німці, кіндеркуха-кіче, діти, кухня, церква, багатослівне її позначення не було. Але суспільства розвивалися. Ага, прикиньте, колись вони розвивалися. Так, у київській феодальній державі потреба в соціальному розгалужуванні населення зумовлювала позначення жінок високого та низького статусу різними словами. Жена, княгиня, мати, цариця, дивиця, наложниця, рабиня тощо. З яких перші відображались на письмі значно частіше, ніж другі, бо життя простого люду не було таким актуальним для книгописання, як суспільної верхівки та духовенства.
До прикладу візьмемо Богородиця, Боягарини, Грахини, княгиня з повісті минулих літ дванадцятого століття. Це стосувалося і періодів існування Галицько-Волинської держави, Великого князівства Литовського, Речі Посполитої і навіть Російської імперії. Але від староукраїнського періоду, коли за Литовським статутом було визнано рівноправність представників обох статей, жінки будь-якого стану могли виступати суб'єктами прав і зобов'язань, мати широкі майнові права, що відобразилося на категорії фемінітивів – Степанична, Олчичка, Зем'янка. З одного боку, жінка ставала рівноправною з чоловіком в подружжі, в правових стосунках, а обов'язкове віно робило її повноцінною і повноправною особистістю. А з іншого боку, роль жінки в суспільстві далі залежала від становища чоловіка або батька певного соціального статусу. Чашникова, Горуженка, Протопиха. Бачите, звідки ніженьки ростуть у фемінітивів на «их», про які я говорила? Соціальне розшарування населення позначилося на становищі жінки, а відповідно на розвитку фемінітивної підсистеми до початку двадцятого століття, періоду формування власної державності. Загалом, вже на початку двадцятого століття українські науковці жваво дискутували про фемінітиви. Знаєте, ці науковці зі своїми дискусіями. Адже жінки впевнено займали місця в різних сферах діяльності. Пам'ятаєте, індустріалізація, світові війни, квітне перший вінок фемінізму. А потім в Україну прийшли криваві тисяча дев'ятсот тридцяті, тотальна русифікація. Вживання фемінітивів навмисно стерлося, зійшло на нівець. До активного проговорювання фемінітивів українці повернулися аж після здобуття незалежності. Входження жінок у різні сфери діяльності провокує появу величезної кількості фемінітивів. У дві тисячі тринадцятому році з'являється стаття А. Архангельської «Ще одна Беррі» до проблеми словотвірної фемінізації в українській мові новітньої доби. Традиція і сучасність. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році у новому правописі було затверджено використання фемінітивів та найпродуктивніші моделі їх творення. Найчастіше люди не замислюються, що частина іменників, якими вони користуються, належить до фемінітивів. Лікарка, прибиральниця, швачка, та ж таки вчителька. І не смійте мені тут жартувати про вчительшу! Проте зараз, коли їх помітно більше в мові, дискусійний резонанс зростає. Але давайте так. Ви вже в мене навчені й добре знаєте про важливість існування фемінітивів. Тим більше, щоб там не було, фемінітиви – це явище спільного надбання слов'янських діалектів. Тому від слов'янської мови слід вести розвиток фемінітивної системи. Ух, сподіваюсь, ви мене тут не особливо знудилися. Я обіцяла, що дати ми записувати не будемо, то ми й не записували. І справді сподіваюся, що це було хоча б трішечки цікаво, оскільки, знаєте, історію розповідати це ще треба вміти. Так. Я дуже дякую вам за підтримку, за лайки, за коментарі. Це дуже важливо для мене.
Вибачте мене, що я змогла зробити наступний випуск лише через два тижні. Що ще можу сказати? Дякую, що чекали. Дякую за прослуховування. З вами була Настя знову. І це була Феміністична Світлиця. Бувайте!